В Іспанії, де фієсти, Мадрид і Севілья, побували як туристи два куми з Поділля. Набралися різних вражень, спостережень море. В день від'їзду Іван каже: «Чуєш, Теодоре, а то, певно, із нас вдома кури посміються, що ми там не побували, де з биками б'ються. То, аби не мати встиду, дружньо та бадьоро подалися на кориду Іван з Теодором. Прийшли, сіли, саме в пору, звиклися помалу. Тореадор! Тореадор! Раптом залунало. Теодор почув, здригнувся на таку мороку, а Іван аж стрепенувся. То тебе, Тодорку. Тореадор! Набирає голос амплітуди. Іди, Дорку, кум штовхає, йди, бо кличуть люди. Спантеличений Тодорко крок ступив непевно і незграбно якось боком скочив на арену. Та недовго там є свідки, вклонявсь, хизувався, бо відразу хто зна звідки лютий бик узявся. Й почалася по арені шалена гонитва. Руки, роги, шерсть у жмені, кумова молитва. Все змішалось і тривало вічність, а чи довше. Око ледве фіксувало ратиці й підошви. Ледь Іван не стратив тями з розпачу й тривоги, коли бик гугуп рогами в стінку і витягнув ноги. Ще хвилина, і в обіймах Іван Дорка душить, вихваляє енергійно. Ти відважний, друже! Я не мав би сили й міці з бугаєм змагатись. На твоєму, брате, місці міг би злякатись, мав би що по тому прати і сушити, друже. Та спинив хвальбу ту Дорко. Куме, ти не дуже. І про все оте нікому. Втомлено всміхнувся. Адже знаєш сам, на чому бугай послизнувся.